Майбутнє спорту, насильство у сім'ї та співпраця з молодіжними організаціями – такі основні питання розглядали на засіданні колегії Департаменту сім'ї, молоді та спорту. Серед інших важливих питань – присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» та перспективи розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зокрема, як повідомила директор департаменту Світлана Гресь, планується продовжувати прикладати зусилля, щоб діти максимально були залучені до спорту та здорового способу життя.
Хочу сказати, що є приємна новина, і ось на днях ми маємо відкривати уже новий майданчик, який побудований на стадіоні «Спартаку» з штучним покриттям. Плануємо на наступний рік так само розбудовувати самі спортивні споруди, тому що у нас обласний центр потерпає від того, що немає, ну, якби неповна реалізація можливостей дітей, клубів і самих шкіл, навіть спортивних, для того, щоб надати можливість дітям займатися. Немає в нас в належному стані стадіонів достатньої кількості, а тим паче, що ми йдемо і дивимося в майбутнє, і хочеться, щоб вони були ще не просто стадіони, а й в належному стані, тому що хочеться, щоб діти займалися і бачили естетично теж поле красиве.
В стадії реконструкції перебуває центральний стадіон Житомирщини. Завершення робіт, за словами Гресь, напряму залежить від бюджету області. Реконструкцію на стадіоні Полісся почали ще за часів Сергія Рижука. І цим кроком планували почати відродження футболу на Житомирщині. Чи завершить розпочате нинішній голова О Д А, покаже час.